Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Будемо говорити зараз з Ростиславом Павленком, народним депутатом від Європейської солідарності. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, колеги.
Дякую дуже, що змогли доєднатися до ефіру. Тож, дійсно, от тема, яку ми обговорюємо зараз, це те, що п'ятого президента та чинного народного депутата від Європейської солідарності Петра Порошенка не випустили за кордон. Як ви розумієте цю ситуацію?
Ну, це справді театр абсурда, як про це сказав сам Петро Порошенко. І більше того, от я слухав підводку, в якій ви говорили про величезну важливість якраз контактів зараз, пов'язаних із наданням допомоги Україні, і з тими аргументами, які використовують проти України різні політики і в Сполучених Штатах, і, в, на жаль, в країнах Європейського Союзу. І зараз оцим антиукраїнським політикам дано шикарний пас і шикарні аргументи розповідати про те, що в Україні нібито немає демократії. Дано от просто чудову ілюстрацію того, що е, свавільно, з порушенням всіх мислимих і немислимих е, законів України, якихось там правил логіки і будь-чого іншого, е, приймаються рішення поза правовим полем, поза е, будь-яким здоровим глуздом. Ну і, власне, як воно оформлене, коли пан Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради, сам собі написав листа, сам прочитав, сам зробив висновок і написав, що він вважає, не він вважає, а що і відтак рішення голови Верховної Ради, тобто того, хто і за Конституцією, принаймні, уповноважений робити там якісь е, е, <clears throat> акти, е, то його, мовляв, розпорядження є нечинним. І оце, е, чесно кажучи, просто створює такий комплекс проблем і правових, і дипломатичних, і, ну, навіть таких щодо загального розуміння, що, ну, важко сказати, як влада буде і скільки влада буде з цього кота вибиратися. А, а наостанок скажу, що найгірше, звичайно, це те, що е, шанси України на нормальне сприйняття, е, на отримання допомоги і е, далі на те, що ці всі транші, е, про які зараз там Європейський Союз і Сполучені Штати будуть приймати рішення щодо їх виділення взагалі, але кожна е, з цих сум, кожна з цих сум, вона буде розподілена на конкретні платежі, і спрямування кожного з цих платежів буде обумовлено питаннями, чи є в Україні демократія, чи борються тут з корупцією, е, чи ця підтримка іде на захист демократичної країни від авторитарної, чи якось не так. І от отаке свавільне, нагле, в російському стилі «потому что могу» рішення, воно дуже сильно підриває тут шанси України.
Ну, от ми дійсно звернулися до Олександра Корнієнка, попросили про його коментарі, чому було відмінено таке рішення голови Верховної Ради, маю на увазі спікера, звичайно, Верховної Ради.
Так.
Поки що такої відповіді ми не отримали. Маємо від прес-служби відповідь, що поки що пан Корнієнко дуже зайнятий і не може спілкуватися з журналістами. Ми також пам'ятаємо, дійсно, ну тут це не якийсь секрет, так, що Європейська солідарність, Слуга народу, так, дві партії, дві фракції в Верховній Раді є політичними опонентами. Також ми пам'ятаємо, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі сторони так закликали до того, щоб ми забули про політичні чвари, тому що в нас є набагато більший ворог, це ворог, який хоче ну, просто зруйнувати повністю Україну, знищити нашу ідентичність, так, ну, тобто, щоб нічого українського не залишалося на цій території, вони мислять тільки територіями. А, то е, чи можете ви проаналізувати, в який момент це змінилося? Бо, здається, перші місяці цього ж повномасштабного російського вторгнення ми всі все-таки могли говорити про певну єдність, в тому числі і з боку політичних опонентів. Коли це стало змінюватися?
Знаєте, от я якраз виступаючи в Верховній Раді, дуже часто звертаю увагу на це, що в лютому, в березні дві тисячі другого року, коли рашисти були безпосередньо під Києвом, коли зберігалася небезпека того, що кожне засідання в місті Києві, ну, могло стати останнім. Тоді справді панував дух єдності, тоді справді дуже активно йшла робота онлайн, коли обговорювалися з професійної точки зору всі проекти рішень, коли було розуміння, що нам треба ухвалити рішення консенсусом, щоб всі розуміли, що це рішення не спрямовано проти когось. І коли ми виходили в зал, то вже просто натискалися кнопки «за», тому що всі розуміли, що всі питання проговорені, взято стільки часу, скільки потрібно, щоб це рішення було оптимальним, і здебільшого вони працюють досі і показали свою ефективність. А от коли, знаєте, переляк пройшов, коли рашистів Збройні сили України відкинули від Києва, то тоді, на жаль, повернулася і партійна політика, повернулося розуміння, що обійдемося без вас, причому це практично цитуючи. І, на жаль, ми бачимо, що такі спроби обойтись знову і знову виринають. І ми пам'ятаємо ситуацію, наприклад, травня дві тисячі другого року, коли Петро Порошенко не був випущений з України для участі в парламентській асамблеї НАТО.
Це теж був дуже негативний сигнал тоді для наших партнерів. І є рішення Верховного суду, яке, власне, робить такі дії незаконними. Там чітко сказано про те, що так чинити не можна. Ну і ніколи так не було. І от знову ми бачимо сьогодні абсолютно свавільне рішення, знов-таки всупереч і закону, і здоровому глузду, і от навіть судовим рішенням України.
Я маю пояснити нашій аудиторії, в тому числі контекст, чому, ну, нам ми вважаємо дуже важливим обговорювати цю тему. П'ятий президент України – це важлива фігура, фігура, яку знають в Європі, в США, так, і, звичайно, його спроби допомогти Україні, вони можуть бути ефективними. Що ми чуємо з боку представників влади? Ми чуємо про те, що, звичайно, всі, всі дії українців за кордоном мають бути скоординованими, так, що от у нас є, не знаю, пріоритетні цілі, раз, два, три, і от за цими цілями певні люди, так, роблять певні дії. Отак, дуже туманно сформулюю. Але ми бачимо, наприклад, що в Ізраїлі був сформований уряд національної єдності, і це відбулося, звичайно, після тієї трагедії сьомого жовтня, коли Хамас напав на Ізраїль, і тоді були вбиті більше, ніж тисяча ізраїльтян. Україна втратила, на жаль, набагато більше наших громадян, так, і вони були вбиті, поранені, зґвалтовані, ну, викрадені, і, і оце все. Ми розуміємо, що таке Росія. Так ось, чи була спроба, в принципі, діалогу для того, щоб, ну, якби координувати дії, так, от, щоб було зрозуміло, Петро Порошенко їде туди-то, туди-то, для того, для того. В цей час, наприклад, я не знаю, Дмитро Кулеба робить те-то і те-то. Чи була така спроба, чи можлива така координація?
Дивіться, вона абсолютно необхідна. Я пам'ятаю, що до дев'ятнадцятого року а, існувала навіть парламентська платформа, де і тодішній президент Порошенко а, не гребував а, брати участь і розповідати там ключовим народним депутатам, в чому є логіка того чи іншого кроку на міжнародній арені, де потрібна допомога, а, де а, інколи там треба підтримати певні позиції, яку виконавча влада не може озвучити, а от якраз опозиція абсолютно в праві і в силі сказати деякі речі, і воно матиме більший ефект, бо покаже, що країна, держава говорить одним голосом. Е, на жаль, після дев'ятнадцятого року такого не було, вважала влада, що обійдеться, але двадцять другого лютого, перепрошую, двадцять четвертого лютого двадцять другого року була ця відома зустріч, про це писали ваші колеги неодноразово, про те, що тоді якраз Петро Порошенко запропонував Володимиру Зеленському об'єднати зусилля. Тоді навіть говорилося про те, що є там єдина коаліція України, от звідтоді ми говоримо там про цю єдність і таке інше. Ну, але, на жаль, ми не бачимо цієї єдності в діях влади.
Власне, те, що відбулося сьогодні, це і є атака на цю єдність, і це потужний, на жаль, негативний сигнал щодо наших партнерів. А партнери, ну трошки розуміючи, як працює дипломатія, як сприймається робота і влади, і опозиції за кордоном, можу сказати, що всі і там і представники Європейської солідарності в першу чергу завжди говорять про меседжі, які потрібні країні, про постачання зброї, про постачання грошей, про те, що Україна відповідає всім необхідним критеріям. Тобто, працюючи за кордоном, ми працюємо на одне, на Україну, на її інтереси, не просуваючи ніяких там партійних якихось меседжів чи порядку денного. І тому такі речі, недопущення, от вони шкодять набагато більше, ніж будь-що, що можна було б уявити <clears throat> з точки зору влади.
Добре, ну от якщо говорити а, про політичних опонентів, так, ми можемо припускати, що з боку правлячої партії, з, з боку влади чинної, так, може бути недовіра до Петра Порошенка, може бути м, якісь побоювання щодо того, якими будуть його дії. А як ви гадаєте, а в чому ці побоювання, в чому може бути ця недовіра?
Ну, я думаю, що це дуже нездорова позиція, тому що і Петро Порошенко, і інші представники Європейської солідарності багато разів доводили, що всі їхні дії якраз спрямовані на підтримку України і в кінцевому, зрештою, рахунку працюють і в, то, в тому числі на підтримку позиції влади. Тому що, знов-таки, в демократичних країнах дуже важливо, коли вони чують одне і те саме і від представників влади, і від представників опозиції. По-іншому сформульоване, з іншими акцентами висловлене, але те, що б'є в одну точку. Дайте Україні зброю, дайте Україні підтримку, накладіть на Росію більше санкцій, давайте ми заберемо у Росії ресурси і давайте всі будемо підтримувати Україну. От навколо цього, власне, звучать всі меседжі, які просуваються і Порошенком, і представниками Європейської солідарності, коли ми працюємо за кордоном. Де тут можна побачити роботу проти України чи навіть проти влади, ну це дуже важко собі уявити. Тобто це, ну, мені здається, що е, такі дії влади, вони десь, не знаю, виходять за межі адекватності. Тобто ми там любимо згадувати різних депутаток, які несуть всяку пургу. Ну, вибачте, а тут уже навіть не про заяви і не про фейсбучні якісь пости йдеться, а просто от про перешкоджання дії.
Ми дійсно можемо спостерігати в публічному просторі, ну давайте чесно, з обох сторін такі, ну як це правильно сказати, удари вже, знаєте, без перчаток одне по одному, таку дуже гостру, гостру критику. Це відбувається і з, через підконтрольні медіа з обох сторін, хоча ми розуміємо, влада контролює більшість медіа в нашій країні, я маю на увазі телемарафон, звичайно.
Тут от ще такий момент. Дійсно, от ми з вами почали в тому числі з теми про те, що має поїхати делегація народних депутатів, так, народних обранців, поїхати до Сполучених Штатів Америки і там е, спілкуватися з представниками, в тому числі республіканської партії, яка може бути більш критична щодо надання допомоги Україні. І е, була реакція з боку представників Є С, з боку Європейської солідарності, що е, саме депутатів від цієї політичної сили не випускають за кордон. Як вам це пояснили?
Ну, вони не пояснюють, вони розказують, що, мовляв, а немає необхідності. Розумієте, в цьому ж абсурд ситуації, що, ну, по-перше, сам підхід випускати чи не випускати, він глибоко незаконний. Але навіть в рамках цих от фактичних та обставин, в яких ми всі знаходимось, немає ані логіки, ані пояснень, ані будь-яких, ну, хоч якось прив'язаних до реальності міркувань, чому це відбувається. Коли абсолютно свавільно вирішується, так, ти їдеш, ти не їдеш. Тобто інколи складається враження, що там чи хочуть розколоти всередині, показуючи, от ти там менше сьогодні критикував, от ти поїдеш, а ти там більше критикував, значить ти не поїдеш. Ну це смішно і абсурдно. І от ви зазначили, що, мовляв, тут всередині часто обмінюються політичними ударами. Ну слухайте, є прекрасні е, засоби, як цього уникнути от просто взагалі. Перший засіб ви вже навіть називали про уряд національної єдності. Да? От зараз на слуху у всіх приклад Ізраїля, але треба сказати, що в демократичних країнах це взагалі прийнято під час війни, під час нападу на країну формувати такий уряд, щоб, в принципі, от взагалі навіть і в найменших проявах знищити якісь там внутрішні політичні речі. От не дарма ми говорили та, про лютий, про березень минулого року, коли хоча не існувало формально уряду єдності, але принаймні всі сторони тримали отаку, ну, отаке радше розуміння, що, ну, ми не просто в одному човні, а на одному е, стільчику в цьому човні. А зараз ми бачимо не, не просто відсутність будь-яких там бажань формувати ці уряди. Навпаки, ми бачимо, як в марафоні розгортаються атаки проти опозиції. Ми бачимо цей весь сон телеграм-каналів, які, власне, навіть і секретар ер ен бе о пан Данілов вважає небезпекою для, е, власне, стабільності українського суспільства, коли в анонімних каналах іде просто цькування опозиції і цькування взагалі е, політиків, які не належать до улюбленців Банкової. Тому от в цих умовах, знаєте, додавати ще і невипуск депутатів, намагатися гратися цим, ну це точно не здорово і воно точно не сприяє нормальній, нормальному представленню української позиції за кордоном.
Пане Ростиславе, а чи можемо ми собі зараз уявити ситуацію, звичайно, після, ну, як це правильно сказати, після багатьох взаємних образ, м- уявити собі, що все-таки от така єдність формується, чи ситуація зайшла вже занадто далеко?
Ну, дивіться, з нашого боку ми завжди говоримо про те, що ми не якраз і не збираємося порушувати єдність, і ми завжди виступаємо за те, щоб ця єдність зберігалася. Тому от кожен з таких випадів в наш бік ми якраз сприймаємо і як випад проти цієї єдності. Тому якщо влада готова до того, щоб все-таки цю єдність підтримувати, чи буде це якось формалізовано через уряд єдності, чи буде це якось сформульовано, чи хоча б от дією буде показано, що знімаються ці штучні, абсолютно свавільні речі, ну, то, очевидно, це буде тільки на користь країни. Очевидно, що, як любить говорити Петро Порошенко, що наша рука завжди відкрита і простягнута для рукостискання, то очевидно, що ми б очікували такого рукостискання. Ну, але замість цього ми бачимо, що там не просто камінь за пазухою, а там от просто відверті дії, спрямовані і на підрив єдності, і на підрив національного інтересу України.
Пане Ростиславе, дуже дякую вам за цю розмову. Ростислав Павленко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.